Вітаємо, друзі! Ви на каналі компанії Gradient. У цьому відео поговоримо про принципи плазмової різки та чому плазморіз буде дуже корисний, якщо ви часто ріжете метал. Та як завжди, в описі під цим відео вся інформація про наші розіграші та додаткові знижки. Приймайте участь та вигравайте. Звичайно, підпишіться на наш канал, поставте подобайку та гарного перегляду. На початку про плазмову різку. Сьогодні говорити будемо лише про повітряно-плазмову різку, де головним компонентом є саме повітря. Адже є ще кисневе плазмове різання та плазмове різання з використанням захисних газів. Такий варіант використовують в більш професійних системах, де необхідна максимальна якість, точність. Але у більшості випадках використовують саме повітря, тому про нього. Так як же відбувається сам процес плазмової різки? Під час плазмової різки в якості ріжучого інструменту виступає струмінь плазми. Між електродом і соплом запалюється електрична дуга. В сопло подається повітря з тиском 6-8 атмосфер. При взаємодії з електричною дугою повітря або газ нагрівається до температури від 5 до 30 тисяч градусів за Цельсієм і перетворюється в плазмову струмінь. Насправді процес не складний, все, що потрібно, це плазморіз, плазмотрон та повітряний компресор. Тому одразу перейдемо до переваг. Найголовнішою перевагою тут буде можливість різати метал від 0,5 до 50 мм. КШМ та монтажні пили з такою товщиною вже не працюють. Далі. Можливість різати всі види металу: алюміній, мідь, титан, нержавіючу сталь та інші. За рахунок обладнання, що використовується, точність плазмового різання дуже висока. Від 1 мм до 0,25-0,35 мм з використанням більш професійного обладнання. Швидкість різки у порівнянні з іншими способами набагато швидше. Різати листовий метал простіше. Ще одною перевагою буде мобільність ручних плазморізів. Якщо апарат до 40 А, то вони ще мобільніші. Та фінальною перевагою буде висока ступінь готовності деталей. І, звичайно, у плазмової різки також є недоліки. Серед них. Та перше – це відносно висока вартість якісних плазмових апаратів. Наприклад, для побутових варіантів до 40 А це одна ціна, для більш потужних до 70-100 А ціна зовсім інша. Наступним недоліком буде те, що потрібно докуповувати розхідний матеріал до плазмотрона, а саме електрод, сопло та інші розхідники. Та серед основних недоліків це негативний ефект під час роботи. Інтенсивний високочастотний шум з виділенням пилу, газу, металевих частин у повітря, теплове випромінювання та інші. Для уникнення цих моментів потрібні якісні засоби захисту. Додатково нагадаємо, що плазморіз обов'язково працює у парі з компресором. Підібрати компресор нескладно. Він повинен відповідати характеристикам плазморіза: тиск, продуктивність на хвилину часу та об'єм ресивера. Тут також потрібно не помилитись. Друзі, будемо раді подискутувати та відповісти на ваші питання у коментарях. Наприкінці хочеться сказати, що кожен майстер сам обирає, як йому різати метал. Але ті майстри, що хоч раз спробували різати метал плазморізом, намагаються до КШМ не повертатися. Напишіть у коментарях, що думаєте про це.
На цьому все, друзі. Сподіваємось, відео було корисне. Все, що потрібно для плазмової різки, ви зможете знайти на нашому сайті gradient.ua. Та обов'язково підпишіться, поставте вподобайку та до зустрічі!